Всім привіт! Вибачте, що починаю з дерева. Ну, бо зараз я хочу вам показати те, що я дуже довго чекав. Таку генерацію я ніколи ще не. Ну, як ніколи. Це моя одна з улюблених генерацій. Паркурчик. І це моє місце спавну, але не зараз, а ще рік тому. Так, цей світ я створив сьогодні. Але ця генерація, вона дуже мені. Ну, я пам'ятаю таку генерацію, коли в мене була моя найулюбленіше село. Деякі гравці скажуть, що це село, воно було якесь таке просте село, просто із кузнею і там ще будівлями. Але я скажу, що у цьому селі я почав грати у Майнкрафт, тому що у ньому в мене був, я ще був тоді нубом, в мене був ще такий скін, просто якийсь смішний. Просто от такий от скін ви бачите, от. Зліва ви бачите цей скін, який у мене він тоді був. Ну і що ж, ця генерація, вона тут дуже багато було овець, і я собі трішки добув вовни, тому що вона мені знадобиться для ліжка. Ця генерація хороша не тим, що тут дуже багато можна зразу добути ресурсів, а тим, що на ній я почав грати в Майнкрафт. Це був мій другий світ із село. І, до речі, на цій генерації у нас є ліс. І це не я закачав карту, не я створив. Я тоді зовсім нічого не міг робити. Добре, зараз я спробую якось скрафтити верстак, і щоб мене ніхто не з'їв. Як, наприклад, кріпер. Все, у нас є ліжко, тепер ставимо так і. Ну добре, зараз отак зламаємо і попливемо кудись у інше місце. Уі! Стоп, а як? Тоді я дуже любив по деревам дуже лазити, тому ми зараз це і зробимо. Залізаємо сюди. І зараз ми отак от по паркурчику, ми отак от будемо забиратися на дерева і дивитися, де у нас буде село, якщо воно буде.
Добре. Давайте паркуримо. Я як мастер паркуру. Ну, зараз буду забиратися отак от до цієї гори. Бо, як я пам'ятаю, я отак от іду, іду по деревам, і отак от бачу, і я прийшов от до такої гори, як я пам'ятаю. А там я заходжу, а там рівнина, і ще я отак от заглядую, а там село. Для мене це була така радість. Для мене тоді село, лазурит, відро. Це було мені як алмазні блоки. Серйозно, це було прям дуже класно, коли я знаходив села або, може, крафтив відро. Це було класно для мене. Я тоді дуже радувався. Так, стоп, ми не туди йдемо. Тоді тайги не було. Тому ми зараз підемо сюди, у цю сторону. Так. І тут зараз ми повинні обійти цей каньйон. А, ні, це не каньйон, а гора. А, ні, ні, це я вспомнив, що там треба плисти по річці. Тому ми зараз добуваємо дерево. Добули. Тепер робимо верстачок. Добуваємо ще дерево. Так. Так, і так. Лодочка. Забираємо верстачок. І пливемо. Так, куди нам треба? От туди, напевно. Ну, бо туди річка веде. А хоча, давайте спробуємо плисти туди. Бо я щось таке помню, що ми пливли туди. Ні, там річка закінчується, тому будемо плисти туди. Пливемо, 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 пливемо. 46. Піднімаємося. І так, тут ми поставимо, тут теж поставимо і тут поставимо. І тут у нас ліс. Я прийшов на те саме місце. І тут дуже багато поганих мобів. Ні! Яєчко.
Я розумію, що не можна користуватися командами, але тут вже я просто не можу.
Ha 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 ha.
Дорогі мої друзі, я знайшов село, але воно не те. Ну і щоб вже було чесно, я зробив собі режим виживання. Оце. Ну що ж, друзі, я думаю, що можна продовжити завтра, бо сьогодні і так був дуже важкий день. І тому підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки і усім гарного дня. А хто їсть, приємного апетиту. Усім пока-пока!